Друзі, всім привіт! Робимо огляд самоскида Berger. Друзі, підписуємося, ставимо лайки. Далі буде ще цікавіше. Підписуємося. Самоскид Berger. Ось S M B. Гальма дискові. Він на полуресорах. Ходова перебрана, подшипники провірені. Рама супер. Горить. Колеса. Дивіться. Зараз подивимось осі. Осі вообще супер. Рама це дуже-дуже важливо. Рама дуже чудова. Колеса нові. Bridgestone. Самоскид на п'ятдесят сім кубів. Вес десь сім і три. Висота три і шість. Сталь, з якою робимо, двісті тридцять п'ять, триста тридцять п'ять. Світотехніка вся нова. Самоскид аж переливається. Яка красотища. Просто супер. Супер самоскид. Бомба. Огонь. Друзі, підписуємось, підписуємось. Це саме головне і лайки. Дивіться, як він на самоскиді дивиться. Виглядає на всі сто. Аж дух заворажує. Так що покупець буде дуже доволен.